Так, для клієнтів. Що таке пропойка? Пропойка взагалі це таке слово. Пропоїть можна чим завгодно. Курей, свиней, корів, всіх ми можемо пропоїти. Важливо, тільки потрібно знати, що вам потрібно. І як ви хочете, які ви хочете побачити цього, отримати від цього результати. Якщо у вас здихають кури, наприклад, да, ну, причина може бути різна причина. Може причина бути в умовах утримання, їм ніяка пропойка не допоможе. Якщо ви хочете пропоїти від глистів, це одна пропойка. Якщо ви хочете пропоїти від кокцидіозу, це інша пропойка. Якщо у нас бактеріальні захворювання, ну, бактеріальні захворювання рідко бувають, ну бувають. Це інша пропойка. Для того, щоб розуміти, що вам потрібно, вам треба спочатку самим оприділитися, що ви хочете. Тобто перед тим, як ви йдете в ветаптеку, оприділіться, що вам потрібно, що, що ви хочете пропоїти. І саме головне, оприділіться, скільки літрів вони вас приблизно п'ють в день, щоб можна було підібрати. Не так, що ви купляєте, наприклад, я кажу, що там у вас десять курок, да, тобто я розумію, що вони десь там у вас п'ють приблизно тих десять курок літрів, там, дві-три в день. Ну, вам, наприклад, такої там бутилочки вистачить. Але ж вам треба пропоїти два дня хоча б, там, да, три дня пропоїти. Треба взяти більше. Люди приходять і кажуть, а мені одну вистачить, і все, дай мені одну. Ну, я не бачу ніякого, чого, навіщо його брати взагалі. Можливо, краще просто не брати і нічого не робити. Треба краще либо зробити все правильно, розрахувати і потім отримати якийсь результат, а не просто купити щось одне, воно взагалі вам не потрібне, воно вам не допоможе, а потім буде винуватий той, хто вам його продав. Так що підходьте до лікування птиці, тварин з розумом. Всім гарного дня!